Уже стара дерев'яна хатина. З опалення тут лише грубка, але і її мати не запалила. Жінка залишила в будинку трьох своїх ще зовсім маленьких дітей і пішла гуляти. На вулиці тоді було мінус двадцять.
Малі могли замерзнути на смерть, якби не сусід. Олександр почув, що в хаті хтось плаче, а двері з двору були зачинені на замок.
Петрі! А він щось там, мама в Дубровиці. Да я вже пішов, да кажу, мабуть, треба відкривати.
Чоловік сокирою зламав замок і увійшов до хати. Всередині були тільки діти, хлопчики двох і трьох років та дівчинка, якій немає ще й року. Холодні та голодні вони плакали та чекали на маму.
Ось тут був, отут, воно, бачите, е, Михасик, Михайлик той, що то ноги е, подморозило. Перше треба наготовити їм їсти дати. А що ж, що ж побачиш? Знаєте, як я то прийшов, е, я той став плакати малий, а я той, мамі нема, мама в Дубровиці. А я теж собі стала плакати.
Швидка доправила дітей до лікарні. Діагноз один для всіх – загальне переохолодження. Малих медики відігріли та нагодували, кажуть, їм неабияк пощастило.
Наслідки могли бути плачевні. Загальне переохолодження може бути і відмороження, можуть діти захворіти запаленням легень. Так що для таких малих дітей даже, ну, зниження температури тіла, навіть якщо був плюс, це дуже для них небезпечно.
Зараз із дітьми все гаразд, а працівники лікарні ні на мить не відходять від своїх маленьких пацієнтів.
Наталія Сергіївна вісім місяців. Петро Андрійович два роки одинадцять місяців. Михайло Михайлович рік і вісім місяців.
П'ятирічний Толік – ще один син недолугої матері. До лікарні хлопчик потрапив наступного дня із застудою. До цього він був у бабусі, де мати дитина не знає.
Толік, а ти знаєш, де мама?
Приймальне відділення Ц Р Р, загальне переохолодження, троє дітей.
А тобі холодно вдома було?
Я в баби був.
Діти, кажуть медики, за весь час у лікарні слово «мама» навіть не вимовили і горнуться до всіх, хто хоч трохи про них турбується.
Його хто візьме на руки, до того він отак тулиться, паде на груді, полежить, отако, сидить, все. Їсть добренько.
Матері, яка мало не заморозила власних нащадків, лише двадцять три роки. Загалом у неї п'ятеро дітей від чотирьох різних чоловіків. Найстаршому хлопчику сім років, за ним дивляться родичі. Жінка, розповідає, в селі веде аморальний спосіб життя. Батьківських прав районний суд позбавив її ще влітку, але вона подала апеляцію і справу виграла, бо, стверджують у сільраді, не хотіла втрачати дитячі гроші.
Вона може професіонально так себе вести, знаєте, що якщо її люди не знають, то вона може викладати свою думку, все так викладає логічно, все. І якщо вона приходить на суд і говорить на суду, судді вірять те про те, що вона говорить, розумієте? Але якщо, якщо з другої сторони подивитися на цю людину, як в справах, в своїх діях, то вона зовсім протилежна.
Селяни поведінкою жінки обурені і просять чиновників та поліцію звернути на неї особливу увагу, поки не сталося трагедії.
Та ну, ви що, хлопці? Це взагалі ж позорічко то. А де вона? Є хоч вона жива, вона, де вона? Я жінка, є вона?
Де загуляла матір, у поліції не знають. Жінку правоохоронці обіцяють знайти і цього разу таки позбавити батьківських прав.
Враховуючи всі обставини, надалі працівники поліції будуть клопотати, щоб цю жінку позбавили батьківських прав.
До того ж, проти горе матері поліція відкрила ще й кримінальне провадження за злісне невиконання обов'язків із догляду за дітьми. Якщо її провину доведуть, жінка, окрім втрати батьківських прав, ризикує ще й на п'ять років загриміти за ґрати. Її ж діти поки що будуть у лікарні, де мало не вперше в житті відчули хоч якусь турботу.